Я б хотів слово таке сказати, що живить омертвілі серця, що дає сліпим прозріти і мертвих піднімає з небуття. Я б хотів слово таке сказати, щоб освітило морок наших днів, і щоб ніхто не посмів твердити: він даром життя провів. О, коби б глагол такий проректи, щоб громом прогримів на віки, щоб підняв отупіле з тління й мертвоти, а холодні серця напоїв нектаром доброти. Василь Романюк з циклу табірних поезій. Тогорічне літо переповнене трагічними втратами для українського народу. Передчасно пішов з життя чудовий співак, душа української естради Назарій Яремчук. Перестало бити серце у майстра геніального слова, мабуть, найвідомішого письменника ХХ століття Олеся Гончара. І ось ще одна втрата мученика, який говорив, що у нас один Бог, одна Україна, і церква повинна бути єдиною, патріарх Київський і всієї Руси-України Володимир. Пам'ятаєте, як могилу копали, коли сонце вже котилося на захід, раптово, несподівано, рішуче привселюдно, під стінами української святині? Що було далі, приголомшило весь світ. Змішалися люди, квіти, кийки, газ, каміння. Той день, 18 липня 1995 року, назвали Чорним вівторком, духовним Чорнобилем. І ось уже 18-й рік патріарх Володимир спочиває вічним сном під мурами Святої Софії. До невисокого чорного постаменту з білою мармуровою плитою, з православним хрестом і надписом «Патріарх Київський і всієї Руси-України» ідуть люди, хто вклонитися, хто помолитися, а хто просто подивитися. Той, що ніс людям світло надії, так називали отця Романюка. Земне життя Романюка нагадувало його хресну дорогу, і саме так викреслювався поступ релігійного ренесансу. На його думку, віра у Бога впливає і на особисті якості людини. Атеїстична любов користолюбна. Ті, хто відкинули Бога, не здатні на великі подвиги. Безбожники позбавлені якостей чесності, вірності, самопосвяти, самозречення, справедливості. Відважною людиною може бути тільки віруюча людина.
9 грудня 1925 року в селі Хімчин Косівського повіту Станіславського воєводства, тепер Івано-Франківська область, в селянській сім'ї Романюка Омеляна та Ганни народився син Василь. Це був найстарший син з усіх чотирьох парубків. З 8 років Василь Романюк навчався в місцевій школі, закінчив 6 класів. Змалку у рідному Хімчині прислуговував священнику в вівтарі, читав релігійну літературу, співав у церковному хорі. У часи Другої світової війни радянська влада з упередженістю ставилася до кожної родини на Гуцульщині, адже практично всі допомагали ОУН-УПА, а відповідно ходили по лезу безпеки за свою антинацистську та антирадянську діяльність. У 1944 році за такі зв'язки з оунівцями засуджений сталінським режимом на 10 років ув'язнення за участь у національно-визвольній боротьбі, перебував на копальнях на Колимі до 1953 року.
І репресований був, і сім'ю мою знищили. Але це не моя, так сказати, доля не є якась така особлива, тому що це спіткнуло мільйони таких, як я. І, значить, похвалитися, що я чимось був ліпший від інших, цього ж не можна сказати, тому що багато таких, як я, було. Я, може, щасливий тільки був тим, що я вижив, а інші не вижили.
Єпископ Йосиф Сабодаш у 1964 році якраз на Вербну неділю в Івано-Франківському кафедральному соборі висвятив Романюка в сан ієрея. Того ж року він вступив заочно до Московської духовної семінарії.
Перебуваючи перше заслання і покарання в Мордовії, а потім на Магадані, Василь Романюк прийшов до глибокої віри і сказав такі слова, що якщо я вийду з цього брежнівського, з цього гулагівського пекла живим, на волю, на волі присвячу себе служінню Богові. Аж у 1964 році відбулася хіротонія Василя Романюка в священники Івано-Франківську. І тоді першими парафіями його були це села Новоселиця, Джурів, Попельники Снятинського району.
Його професійна діяльність розпочалась на Снятинщині. Він отримав призначення в селі Новоселиця, через рік його перевели в село Попельники. Указом архієпископа Йосифа з 11 липня 1966 року священника Романюка було призначено тимчасово служити богослужіння у Свято-Воздвиженському храмі села Джурова. Це моя мала батьківщина. У цьому селі я живу вже 12 років. У цій церкві служить священником мій батько. У Джурові він організував перший триголосий церковний хор. Збереглася і фотокартка про цю подію.
І зорганізував хор. І був дуже файний великий хор, то такі були старші, молодші люди багато дуже. Він то сам цим був таким, ну, організатором. Коли я приходив на службу, він дуже казав такі проповіді, такі, ну, просто такі патріотичні, такі українські, каже, ну, така бажано би ходили хлопці молоді у вишиванках, би піднімати українську культуру, бо, ну, ми всі, каже, для України живемо.
У нас був отець Василь Романюк. Ну, відправляв службу, люди ходили, слухали службу Божу, любили ходити. От. Ну, після служби він вже на вулиці, він любив поговорити. Ну, такий був жартівливий, дуже любив жартувати. Він стояв за Україну і завжди про це говорив, нагадував. І так його за це переслідували.
У січні 1972 року його знову засудили на 7 років позбавлення волі та 3 роки заслання за активну правозахисну діяльність та відстоювання прав українських православних віруючих. Перебував у таборах Мордовії та Якутії. У 1976 році на засланні проголошує свій перехід до Української автокефальної православної церкви, продовжив правозахисну діяльність. 1979 року увійшов до Української гельсінської групи. У своїй оселі він організував приватний музей. Серед відвідувачів його музею були журналіст В'ячеслав Чорновіл, якого він охрестив в 71 році, художник Заливаха, письменники Осадчий, Антоненко-Давидович, історик Мороз, подружжя Калинців. Романюк став духівником дисидентів. У кінці 80-х священник Романюк ніс служіння у Північній Америці в парафіях Української автокефальної православної церкви, займався літературною працею, зокрема, написав книгу «Голос у пустелі». У зв'язку з подіями, де почалися розмови про суверенітет, Романюк повернувся на батьківщину. 28 квітня 1990 року у Косові він постригся у чернецтво і возведений в сан архімандрита з ім'ям Володимира на честь князя Володимира, хрестителя Київської Русі. Наступного дня вже у Космачі його було висвячено в сан єпископа з титулом єпископа Ужгородського і Виноградівського.
Владика Володимир, святійший патріарх, мав доповідь. Ну, ця доповідь, це так, знаєте, як грім і блискавка. Таке було різке слово, таке було, ну, багато разів перервали його оплесками. Собор. Він страшно переконливо і свідомо речі заявляв.
Ми за мирне спілкування і за екуменічний зв'язок з усіма християнськими церквами.
По смерті патріарха Мстислава Володимира обрали місцеблюстителем патріаршого престолу та піднесли до сану митрополита. Всеукраїнський православний собор 21 жовтня 1993 року обрав його предстоятелем Української православної церкви Київського патріархату із титулом патріарха Київського і всієї Руси-України. Інтронізація відбулася 24 жовтня у Софіївському соборі Києва.
Ми Кличемо людей до єднання, ми кличемо до братерства, а вони кличуть до роздору.
Після того, як Володимир став патріархом, його святість надів на себе не патріаршу митру, а терновий вінок. Син патріарха Тарас Романюк, теж священник, пригадує, як 15 липня 95-го цілком несподівано, як грім з ясного неба, обрушила страшна звістка, яку приніс патріархату водій патріарха Володимира. Помер батько вчора на прогулянці в ботанічному саду. Ці слова вдарили його як обухом по голові, і в перші хвилини він нічого не міг усвідомлювати, не міг змиритися з реальністю почутих слів. Про дату похорону було вирішено на засіданні священного синоду 18 липня, вівторок. Дискусійним питанням стало те, де ховати святішого патріарха. За православними канонами патріарха хоронять на території найбільшої святині держави, такою на той час була Софія Київська.
Але Господь як в одному засмутив, в іншому Господь Бог винагородив. Він все-таки похоронений під Софіївським собором, а Софія для нього це було святе святих України. Він мріяв провести собор у Софії і підписати документ у Святій Софії. А у нього не було нічого святішого, як Софія. І я думаю, що це провидіння Боже йому винагородило таку його любов до Софії.
Людей довкола зібралось досить багато. Впродовж всього дня ішов дрібний дощ. З собору почали виходити священники в повному облаченні. Слідом за ними і єпископи, що на своїх плечах несли прах патріарха, зодягнутий у вишите архієрейське облачення. Процесія з тілом патріарха почала обходити довкола собору. Згодом труну взяли на свої плечі священники, і похоронна процесія почала виходити на бульвар Тараса Шевченка і рухатися вверх, в сторону Святої Софії. Спочатку все було мирно і спокійно, але як тільки похоронна процесія порівнялася з вулицею Володимирською і хотіла звернути в сторону Святої Софії, дорогу їй відразу перегородили посилені ряди міліції в повній бойовій екіпіровці, бронежилетах, шоломах, щитами, гумовими кийками і балонами сльозоточивого газу. Молитва спочилого святителя Божого за вірних Української церкви була почута Всевишнім. Саме його страдницьке життя і смерть згуртувала вірних правдивої української церкви, зцементували їхню волю. Коли після відспівування гріб почали вже впускати в могилу, із-за воріт спочатку бризнули газ, потім вибігли беркутівці. Після сльозогінного газу в рух пішли кийки. Били всіх – священників, простих громадян, іноземців, не дивлячись на стать чи вік. Досталось також і народним депутатам, навіть і гріб осквернили, зірвавши кришку, святотатство. Те, що сталося під час похорону патріарха, це духовний Чорнобиль.
І якщо нашому народові тут в Україні і в діаспорі те жахливе побоїще, яке сталося під час похорону патріарха, не допоможе зірвати з наших очей полуду, то можуть справдитися пророчі слова Тараса Шевченка: «Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі». Колись, довідавшись про смерть Іоанна Хрестителя, Спаситель сказав: «Він був світильник, що горів і світив». В цей день в скорботі, 18 липня, ці слова повторює вся Україна, відносячи їх у своїх серцях до його святості. В нас не вміють шанувати за життя і ще і після смерті. Свідчення того — могила на Софіївській площі. Тепер вже пізно шукати крайнього у тій довгій сутичці різних противників, які волею долі ополчились проти нього. Все рівно в наших душах він залишиться святим тих людей, які знали його не лише як патріарха, але як людину, людину з великої літери. Патріарх Володимир – мученик за життя, великомученик по смерті. Він прийшов у світ творити нове, він став початком новітньої ери духовного відродження.